Я, куме, увечері, мабуть, до Гальки зайду. Вона мені так в магазині моргала. Та, вона тепер усім моргає, відколи з вишні впала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Народився в сім'ї хлопчик. Німий. Рік мовчить, 2, 5, 10 мовчить. В один прекрасний день мама налила синочкові тарілку супу. Сидить, дивиться, як син їсть. Раптом син кладе ложку і каже: «Суп не солоний». Господи, заговорив, заговорив. Та я завжди говорив. А що ж ти мовчав всі ці роки? Та просто все нормально було. Ображена дружина чоловікові. Колю, ти хоча б вибачився. Ну, вибач, Галю. Та йди ти в баню зі своїми вибаченнями. На екзамені сидить студентка, нічого не знає. Це помічає викладач і підходить. ДІВЧИНО, у вас є вільна нічка? Та збентежилася, але нарешті вирішила сказати: Так. Ну ось і використайте її для вивчення мого предмета. Розмовляють американець з українцем. Українець питає: скільки кімнат в твоєму домі? Американець: у мене все традиційно. Кімната для мене, кімната для дружини, кімната для дітей, комп'ютерна кімната, кімната для тренажерів, ванна для мене, дружини і дітей, вітальня для гостей. А у тебе? Ну, у мене майже те саме, тільки без перегородок.